Ось вам моє чергове збочення. Тумблер Т П один два тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Резистор чотириста тридцять кілоом. Діодний міст. Світлодіод. Корпус склеїв з полістиролу, дихлоретаном. Все щільно підігнано, як полюбляю. Корпус зробив за один вечір. А ось над цим фіксатором довелось помучитись довше. Довго міркував, як зробити, підбирав деталі. Для чого він потрібен? А ось для чого. Для кріплення на DIN-рейку. Отака фігня, малята. Еге ж, простіше купити, але хай купляють ліниві та криворукі. Мені ж простіше та головне цікавіше та приємніше зробити.